Доброго дня, друзі, слава Україні! Розпочинаємо поєдинки сьомого туру. ICOOLA, бізнес 4-й, Буцик Олег, 21-й, Тимошенко Гліб, 7-й, Кузь Роман, 8-й, Пермяков Володимир, 6-й, Когут Володимир. Одразу є епізоди цікаві дуже. Я думаю, що ми ще побачимо їх досталь. Печеричний класно зараз віддає, відкриває у нас рахунок. Штурміці Літовченко Євгеній забиває. Літовченко Євгеній після... Вже знову атака зараз від Айкули 1-1. Буцик Олег. Бачимо, от спрацювала ось ця вже передача від Когута на Буцика. Перед тим, до речі. Має відбивати такі м'ячі. Яким? Класний розіграш Когут! 2-1. 2-1 ICOOLA. Ніхто, от бачимо, зараз Білов розписує, десь наганяє своїм хлопцям підопічним. Айкули був провальним, я б так сказав. Насамперед для Айкули 7-0 поразка Айкули від Електроконика. Просто Електроконик розбив тоді команду. Ой-ой-ой, не забиває зараз. Помилялися гравці Айкули. Ось який непоганий зараз розіграш, ні до чого він не призводить. Вибігання від Національної академії. Ось знову передача Печеричний, перекладина зараз ряд. І вже вивчили трошки одна одну, і вже нема таких катастрофічних провалів, хоча, можливо, зараз от класно обігрує і пробиває, забиває Боровський Назарій. Назарій Боровський на силу. 2-2. 2-2 і схоже на те, що конкретно у цьому епізоді по чемпіонату, загалом по організації. Класно пробиває зараз на свій колектив, знаємо. Ой-ой-ой, який момент Соля! Шкода, поки звертаю увагу, що немає від вас коментарів. Давайте таки попрацюємо на повз ворота зараз від Якимова. Що тут чи втікають зараз військові, втікають, є удар. Там Павлик шукає продовження, ось віддає на Пермякова. Кусь там. Пермяков, Кусь! Кусь пробиває, подивіться. Біля м'яча Пермяков. Пробиває Пермяков! Кут то відкритий був, справді дуже відкритий, навіть звідси з коментаторської позиції було помітно, куди зможе пробити Пермяков. Пермяков на...
Пробив і Пермяков свою команду виводить вперед. Білов м'яч забирає. Пермяков на підбиранні. 4-2. Кусь. Кусь зараз забиває Роман Кусь. І рахунок 4-2 для арбітражний цех на цьому поєдинку. Мірзаєв пробивається навіть. Та буде пробивати. Боровський на силу пробиває. Там Мірзаєв рикошет. Ще раз. З Боровським обігрався Печеришний. Стік. Білов. Розумію, більше м'яча у нас Айкулівці. Когут простріл. Білов. Все до гри. Когут. Поруч. Поруч зараз Павлик. Там і Буцик. Когут! Дубль. Дубль, я думаю, що 5-2, ну це вже дуже складно щось зробити. Когут робить. Поборотися за сьогоднішній результат. Все-таки розіграш трошки підвівся. От непоганий розіграш зараз вже від Національної академії футболу. Але хлопці не здаються. Хлопці б'ються як можуть. Ось він розіграш від Айкули. Пермяков. Дубль. Пермяков класний розіграш і 6-2. Ну це все. В принципі. Навіть маленький такий дощик і спробуємо поспілкуватися з Тарасем Кузем. Тож будьте з нами на трансляції, далі поговоримо з Тарасом.